Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Тема відео – сніданок. Сніданок, без сумніву, найважливіший прийом їжі за цілий день. Вам необхідно зрозуміти одну просту річ. Організм і так буде вимагати від вас добову норму білків, жирів та вуглеводів. Якщо ви упустите цей момент зранку, організм захоче компенсувати собі цю нестачу вечором. А вечором у вас більше часу, щоб переїдати, набагато нижча фізична активність, звідси зайва вага та всі інші проблеми зі здоров'ям. Тому ділюся з вами першим із п'яти корисних сніданків. Цей продукт топ один у моєму раціоні. Це вівсяні пластівці. Готувати легко та просто. Коштують недорого. Смачні, ситні, корисні. Зверніть, будь ласка, увагу. Ні в якому разі не підійдуть пластівці швидкого приготування. Вони дуже шкідливі для здоров'я. Ніколи ними не снідайте. Краще залишайтеся голодними. Підійдуть тільки ті пластівці, які необхідно готувати мінімум п'ять-десять хвилин. Робити це дуже легко. У кипяток додайте трохи солі. Засипте пластівці. Поставте вогонь на мінімум. Нехай покиплять п'ять-десять хвилин. Виключайте, пластівці готові. Для себе я готую п'ять столових ложок вівсяних пластівців, додаю до них десять грецьких горіхів, десять-п'ятнадцять родзинок і одну чайну ложку меду. Ви можете додати те, що смакує вам, але снідайте обов'язково. Не забудьте підписатися, тут все про корисні звички. До зустрічі! Приємного дня!